Бажаю прочитати Слово Боже, <clears throat> яке записано перша книга Мойсея, це Буття, третій розділ. Я прочитаю два вірші виборочно із третього розділу, це буде сьомий вірш один і далі двадцять перший вірш. Послухаймо. І розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. двадцять перший вірш. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкуряну, і зодягнув їх. Амінь. Прошу сідати. Браті і сестри, якщо ви пам'ятаєте, вже трошки давненько ми підіймали цю тему. Я думаю, що ви усвідомлюєте, вона дуже важлива. Ми говорили про зовнішню і внутрішню людину. І про важливість внутрішньої людини, перевага внутрішньої людини над зовнішньою людиною. Однак ми прочитали відповідні місця, наприклад, Солунян п'ять двадцять три, де Бог, де сказано, що Бог спокою нехай освятить вас цілком, а непорушений дух ваш, душа і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід нашого Господа Ісуса Христа. Тобто не тільки дух і душа, але й тіло повинні бути непорочні на прихід нашого Господа Ісуса Христа. Той раз ми говорили про їжу. Сьогодні ми будемо говорити про одежу. Як і їжа, так і одежа має велике значення для християнина. Ми той раз говорили ми, ну, про те, що з одного боку їжа людині для чого необхідна? Для того, щоб підтримувати своє фізичне тіло, і це правда. Але ми бачили, що є велика небезпека відносно їжі. Так само і про одежу, коли ми говоримо. Навіщо одежа потрібна? Ну, в першу чергу, дуже ясно і зрозуміло, для того, щоб прикрити наготу. Але одежа призначена не тільки для цього, хоча це є головне. Одежа призначена ще для того, щоб зігріти наші тіла, наприклад, і особливо, коли холодно зимою. Одежа ще підкреслює достоїнство і приліччя. І це дуже важливий аспект.
Знаєте, е- <clears throat> тепер ми трошки порозважаємо над тим, ну, як слід зодягатися християнину, що, як зодягатися християнину. Для того, щоб правильно відповісти на це питання, потрібно заглянути в Біблію, і в Старий, і Новий Заповіт. Знаєте, Старий Заповіт, коли ми досліджуємо, то відносно одежі, там було чітко вказано, яку одежу повинні носити священнослужителі. І така постанова була дуже потрібна для жорстокосердного ізраїльського народу, для того, щоб цей народ дисциплінувати, щоб навчити їх смирення. Однак, коли ми заглянемо вже в новий заповіт, то ми бачимо, що священство там вже в новому заповіті розповсюджується не лише на окремих людей, як було це в старому заповіті, не лише на окремих людей. І як сьогодні ми бачимо це в православній церкві, значить, де священство розповсюджується на окремих людей. Але священство в новому заповіті розповсюджується на всіх дітей Божих. Браті і сестри, ми перед Богом являємося священниками, але не простими священниками. Апостол Павло Петро говорить, що ми священники самого Царя, Господа і Бога, Спасителя нашого Ісуса Христа. перше Петра два дев'ять. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Ми власність Божа. Сам Господь заплатив за нас дуже дорогу ціну і зробив нас царями і священниками живому Богу. Браті і сестри, це велика привілегія для нас, але так само і це велика відповідальність. І ми маємо спільний зв'язок з Богом. І тому, ви знаєте, у новому заповіті, коли ми уважно читаємо, то ми не знаходимо там, ну, конкретно, яку одежу людина повинна, християнин повинен одягати, яка форма, який фасон, колір і так далі. Е, яку одежу потрібно одягати, вирішує навіть не пресвітер, не братська рада. Вирішує кожен християнин індивідуально, безумовно, беручи до уваги і смаки, і наші можливості. Однако, Я цим не хочу сказати, що пресвітери, братській раді, всім нам все рівно, хто як зодягається, особливо у зібранні, хто як зодягається. Тим більше, що Слово Боже дає нам загальні принципи, яку одежу ми повинні носити, загальні принципи. А це дуже важливо нам уникнути у ці загальні принципи, яку одежу ми повинні носити. І Слово Боже дає нам, я прочитаю два місця, які говорять про е, два принципи для християнина відносно його зовнішнього вигляду, його одежі. Два принципи. І перший принцип, про перший принцип нам пише апостол Петро в першому післанні. І де він там показує перевагу внутрішнього над зовнішнім. І прочитаємо це місце. перше Петра, третій розділ, третій, четвертий вірш. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішення золота або вбрання одеж, але потайний чоловік серця, в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. І так, браті і сестри, це перший признак, принцип переваги внутрішнього над зовнішнього. Ви знаєте, тут, як ми бачимо, не сказано конкретно, яку одежу повинен одягати християнин, християнка. Але тут сказано дуже важно у цьому принципі, щоб перевага була внутрішнього, а не зовнішнього. Знаєте, мова йде про те, щоби ми з вами у нашому житті, особливо молодь, молоде покоління, <clears throat> щоби не тратило багатенно часу свого для того, щоб наводити цю зовнішню красоту. <clears throat> Знаєте, для цього існує багато закладів. І перукарні, і там до мита, там е, всякі е, заклади, де наводять цю зовнішню красоту. І деякі люблять, полюбляють там, знаєте, багатенно часу тратити для того, щоб зовнішньо виглядати, знаєте, красиво і привабливо. Знаєте, і це <clears throat> християнин замість цього, він повинен дбати, тратити свій час не для цієї зовнішньої красоти, а для внутрішньої чистоти повинен тратити час. І ми повинні це пам'ятати. Давайте коротенько звернемо увагу на другий принцип. А другий принцип, про який нам говорить апостол Павло, полягає <clears throat> у простоті і скромності. Знаєте, дивіться, перше Тимофія два дев'ять. Так само й жінки.
У скромнім убранні й соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе. Не плетінням волосся, не золотом, чи перлами, чи коштовними шатами, <clears throat> але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. І ми бачимо це другий принцип, який показує апостол Павло. Тобто зовнішній вигляд нас повинен бути, знаєте, такий скромний, охайний, не кидатися в вічі ми не повинні. І особливо ми прочитали, коли оцей перший принцип апостола Петра, значить, перевагу внутрішнього над зовнішнім. Я пам'ятаю, ще колись у молодості, в дитячі роки, коли я ходив на зібрання там в селі, і <clears throat> я хотів би просто тут підкреслити, що ну, є крайності. І була заборона відносно цієї зовнішньої красоти, то була заборона навіть молодим, ті, які вступали в шлюб, молоді, теж була дуже строга заборона. І, як правило, брати, які читали Слово Боже, як завжди, на, на весіллі чомусь читали це перше Петра, що, то, що ми прочитали, або апостола Павла, оцей, значить, і завжди брати читали, що нехай буде вашою прикрасою не зовнішнє, значить, плетіння волосся і так далі, і так далі. Хоча я так думаю, що молодим було би краще прочитати місце об'явлення Івана Богослова, значить, двадцять перший розділ, там сказано про Новий Єрусалим, який сходив на нову небо і землю, і там сказано, що він сходив, і було таке порівняння, що як наречена прикрашена для мужа свого, для чоловіка свого. І це говорить про те, що ну, це характерно для, вповні нормально, коли наречена прикрашає для чоловіка свого. Це є один момент такий в житті, де наречена, дівчина особливо себе прикрашає для чоловіка свого. Безумовно, що ми можемо, дехто мені може трошки заперечити і сказати, ну, брат Петро, ну, е- прикрашатися для жінки – це природньо прикрашатися. Для жінки це природньо, дійсно. І чому ці місця, які я тут прочитав, більше чому стосується тут жінок, дівчат, жінок стосується. Тому що дійсно жінці природньо прикрашатися і так далі. <clears throat> Але ж, браті і сестри, до того, що жінці природньо прикрашатися, тут говорить про переваги. Ми не говоримо про те, що не треба прикрашатися, а говоримо про переваги. І якщо ми, все залежить від того, чому ми віддаємо перевагу, чи зовнішній, чи внутрішній людині, і Слово Боже націлює <clears throat> Щоб ми звертали на внутрішню красоту. І коли ми говоримо, що це природньо жінці прикрашатися, то я хотів би сказати, що це, я це не заперечую, но це ми повинні запам'ятати, вони <clears throat> повинно бути у рамках Євангелії, Біблії. У цих рамках це все повинно бути, тоді буде усе на своєму місці. Знаєте, практика християнського життя показує, що, знаєте, всякі оці прикраси, грими, там, <clears throat> фарбування, лаки, там, кульчики, брошки і тому подібне, воно абсолютно не має нічого спільного <clears throat> з внутрішньою, з внутрішньою прикрасою. Абсолютно не має нічого спільного. Тому вповні очевидно, що вище згадані оці всі прикраси, вони ставлять, вони націлені на те, щоб притягнути до себе увагу, знаєте, увагу, комусь подобатися. Знаєте, так відбувається в цьому світі. Тому на сьогоднішній день встроюються різні конкурси цієї красоти, де виставляють цю нібито красоту на показ і так далі. Це те, що відбувається в цьому світі. Не секрет, що ми віруючі, особливо молодь, мають багато знайомих серед невіруючих, і деколи, знаєте, хочеться їм підражати. Правда, це ж правда. Хочеться підражати, щоб якось не відстати, щоб вони не подумали, наші друзі, які, може, є там у світі, що от ми відстали від життя. І тому ми намагаємося з усієї сили їм підражати. Браття і сестри, це не є нормально. Нормально є, коли друзі, якщо є вони нас у світі, коли вони нам підражають, а не ми їм. І горе тому християнинові, який буде підражати світові. Він опиниться під ногами світу цього. А було би краще і потрібно, і не просто краще, щоби світ був у нас під ногами. Це якщо так, трошки, може, грубо я кажу. Але я думаю, що ви розумієте, про що йде, про що йде мова. І так, браті і сестри, відносно зовнішнього вигляду, дуже чітко нам говорять ці вище згадані місця. І саме дуже важливо для християнина зрозуміти, що ми повинні з вами зодягатися, як каже апостол Павло вже до Тита два три, як личить святим. Як личить святим. Я думаю, що це зрозуміло і малим дітям, як личить святим. Але ви знаєте, ну як оприділити, Нам, як личить святим. Знаєте, я можу по одному розуміти, як личить святим, хтось інший по-другому, як личить святе. Знаєте, по-різному можна це розуміти. Знаєте, знову пам'ятаю той час, коли життя було важким, жили люди важко раніше, і не було що задягатися. І тому вважалося, що, знаєте, хто одівав якийсь, я пам'ятаю, що хто одівав якийсь піджак такий клітчатий, з галстуком, ще очки на очах, знаєте, це вважалося криком моди. Це дійсно так. А фуфайка, знаєте, засмальцована, і латка на латці там на тій куфайці, а і ще до того постоли в онучах, пробачте за таке порівняння. Молоді це не знають, що таке постоли, старше покоління знає, що таке. Вважалося вповні прилічною одежею. Вповні прилічною одежею. Я пам'ятаю, у нас був один, вже коли вже почали люди набагато краще в селі жити, вже давно позакидали ті куфайки старі і ті постоли. Вже носили більш таку пристойну одежу. А один так, там чоловік вже був немолодий, так привик до тих постолів, що його по столах і похоронили. Привик до того, знаєте. Знаєте, коли ми вдаряємося в другій крайності, то деякі нарочно зодягаються скромно, навіть неохайно, і думають, що в цьому якраз полягає, знаєте, висота духовного стану. Знаєте, браті і сестри, аскетизм одежі ніколи не додає духовності. Це правда. Духовності немає. Духовність в другому, в нашому внутрішньому чоловікові. І допоміг би нам Господь, браті і сестри, щоби ми могли зрозуміти ці істини правильно. Я не випадково прочитав це з Буття третій розділ, сьомий вірш, це перше місце. От перші люди, коли вони почали зодягатися, коли вони відчули, що вони нагі після гріхопадіння, і що вони зробили? Вони пошили собі з фігового листя пов'язки. І то примітивно називалося одежі, хоча то важко було назвати одежі. І ви знаєте, можливо, ми може, точно не знаємо, ну, ми можемо допускати такі, таку думку, і вона може бути вірна, що Адам і Єва могли привикнути до цієї одежі. Вони для, та одежа для них могла бути прилічною. Знаєте, там, де вони жили, вже вже за межами раю, бо їх Бог вигнав звідти, людей не було. Вони були чоловік і дружина, і їм вповні їхня та одежа їх задовольняла.
Задовільняла, тим більше, що в саду більше людей не було, не було кому там критикувати їх, що це не така одежа. Як це сьогодні задовільняє така одежа в якихось примітивних у джунглях десь там Африки, така одежа задовільняє. Але що, браті і сестри, характерно, друге місце ми прочитали. Не дивлячись на те, що за гріхопадіння людина відпала від Бога, і здавалося би, Бог не повинен вже на нього звертати на людину увагу, оскільки людина згрішила, Бог попереджував, вона згрішила, Бог би міг махнути так, по-людськи виражаючись, махнути рукою, робіть собі, що хочете, зодягайтеся, як собі хочете. Правда, могло би так бути, але ми бачимо, що це не так. Ми бачимо, що не дивлячись на те, що за гріха Адама і Єви все була, земля була проклята, але Бог любив, продовжував любити людину, людину благословляти. І ми бачимо, що Господь, бачачи зовнішній вигляд Адама і Єви, Бога не задоволило такий стан. І що він робить, Бог? І ми прочитали в двадцять першому вірші, що Бог пошив Адам і Єві, якби знімає ті одежі, і пошив їм нову одежу, добротну, сильну, крепку кожну одежу. Ви знаєте, слово одежа в Старому Заповіті перекладається як хітон. А хітон, хітони носили священники, священнослужителі. Носили. І хітон ще перекладається як довга одежа. Це була довга одежа. І так, браті і сестри, Бога не задовільняла та одежа, яку носили Адам і Єва. Сьогодні ми переживаємо таку так звану сексуальну революцію, яка прийшла до нас із Заходу. І вона має великий вплив, ми бачимо величезний вплив не тільки на наше суспільство, на наших людей. На жаль, вона має великий вплив на церкву Христову. І це факт. І ми не повинні закривати очі на правду, це дійсно так. Правда. Піднімаючи цю тему, я аж ніяк не хочу сказати, що у нас це тут вже катастрофа. І все-таки, браті і сестри, є, є моменти, де потрібно про це говорити, і про це потрібно говорити серйозно. Знаєте, і якщо це має вплив і на церкву Христову, тому усяка еротична одежа, а еротична одежа, вибачайте мене на, на слово, і це така напівгола людина, еротична одежа, обтягнута, еротична. Знаєте, Бог хоче, щоб наша нагота була більше прикрита, чим відкрита.
І Бог все для цього зробив. Пошив ці довгі одежі. Браті і сестри, ми сьогодні живемо в модерному сучасному світі. Сьогодні, знаєте, є виклик. Виклик такий світу цього. Нам, християнам, Біблії, Слову Божому, знаєте, виклик оцієї ціломудреності, знаєте, сором'язливості. Сьогодні ці слова не модні, не популярні. Сьогодні намагаються це топтати, перекреслити. Знаєте, це в світі відбувається. А яке наше відношення до цього, браті і сестри? Чи є, дорога молодь, чи є у нас сором'язливість? Ми повинні самі дати відповідь на це питання і бути чуйними до голосу Духа Святого, до Слова Божого, щоб нас, у нас було відносно цього правильне відношення, щоб ми зрозуміли, що хоче, що вимагає від нас сьогодні Господь. І нехай Господь допоможе нам у нашому житті, браті і сестри, щоби ми могли завжди дбати про нашого внутрішнього чоловіка, який має перевагу над зовнішнім чоловіком. І хоча Слово Боже каже, і це правильно, що і внутрішня, і зовнішня сторона повинна бути в нас у порядку, але все повинно бути в рамках. І внутрішній людині ми повинні віддавати ту основну пріоритет і перевагу, а не оправдовуватися тим, що, що наша одежа не має ніякого значення перед Богом. Правда, що коли я сказав, що одежа підкреслює достоинство, приліччя, не випадково у світі кажу так, що зустрічають людей по чому? По одежі, це правда. Одежа відіграє надзвичайно велику роль. Одежа відіграє роль. Але одежа в зовнішній нас чоловік показує внутрішній на нашого чоловіка, внутрішній чоловік. Зовнішній показує внутрішнього чоловіка. І це факт. І то, що є зовні, є всередині. І то, що є всередині, воно буде виглядати і назовні. Знаєте, закінчую свою проповідь, я так, щоб час не затягнути. Є, безумовно, коли ми говоримо про зовнішнього, внутрішнього чоловіка, безумовно, що я не хочу сказати, що зовнішній чоловік, знаєте, ограничується тільки їжею і одежею. Але ці речі, про які ми говорили, вони надзвичайно для нас дуже важливі. Ще один момент, коротенько хотів би сказати, що ми повинні зодягати одежу, таку, яка відповідає культурі нашого суспільства, в якому ми з вами живемо, і як усі нормальні люди ходять. Ну, уявіть собі е, нашого Спасителя Ісуса Христа. Ну, всі ми з вами згодимося, що Ісус зодягався, знаєте, прилічно. І тут і говорити немає, що це факт, і ми не сумніваємося. А уявіть собі, щоб зараз хтось із мужчин з'явився в зібранні в одежі Ісуса Христа. Знаєте, я думаю, що ми би подивилися, би подумали, та, та що за бабай зайшов в зібрання, правда? Знаєте, тут такі одежі. Але друге я скажу, чи можете уявити собі зараз Христа, знаєте, в якихось вузеньких штанах, знаєте, в такій футболці з еротичним зображенням? Можете уявити собі такого Ісуса, такого Ісуса. Знаєте, лише думка про це вже визиває посмішку. Ми не можемо уявити. І разом з тим деякі християни дозволяють собі таку одежу. Браті і сестри, тільки Дух Святий, який є в нас, перебуває в нас, Він дасть нам правильне розуміння, якщо ми в молитві звертаємося до Бога, як нам зодягатися, що нам зодягатися. А не так, знаєте, як буває так, що деколи хтось когось побачить в непристойному віді і зразу записку до пресвітера і питають, а чи можна так одягати то-то і то-то і то-то? Знаєте, ми самі повинні, браті і сестри, за собою слідити. Ми діти Божі, ми є дорослі люди. І нехай Господь на всьому благословить. І те, що я в своїх немощах ще не міг сказати, нехай Дух Святий скаже вам більше, чим ми могли сьогодні почути. За науку, за докори, мені Мінліч, коли читав Слово Боже, якщо пам'ятаєте, він напомнив, що Слово Боже, воно нас і докоряє. І якщо воно докорило, браті і сестри, когось, молодь, не обіжайтеся на служителів, на проповідників, на просвіт, не обіжайтеся, а беріть з цього серйозний приклад урок, тому що наша дорога туди небо, але широка дорога до неба не заведе, лише вузенька дорога. Вона важка, терниста, але вона заведе нас до неба. І нехай Господь нам в цьому поблагословить, а йому хай буде вічна слава. Амінь.